Добрий день, компанія «VITO-CENTER». Як завжди, ми з новинками. Як завжди, кожного тижня до нас приїжджає одна-дві машини на розбор. Так от і сьогодні зранку приїхала ось така чудова машина. Mercedes VITO шістсот тридцять дев'ять, дві тисячі тринадцятий рік, це рестайл, оригінальний пасажир. Що в нього є? В нього є жабри, в нього є передній кондиціонер, в нього є задня та контурна кліма, це пічка для пасажирів салона. Так як це рестайл, це обов'язково буде показуватись на табло температуру, яку, о, може виставити окремо собі водій, окремо собі пасажири салона. В нього є комфортні ряди сидінь, там де кожен пасажир може сам відрегулювати собі спинку. Це досить зручно на великих відстанях дороги. Обов'язково всі сидіння з ременями безпеки. До них можна приєднати дитяче крісло. Чорний салон, карти по кругу, які є і обезшумкою. Є чудова рестайлова морда. Що в неї входить? Крила, фари, бампер, телевізор, капот, решітка. І якщо ви поставите на машину до десятого року, вона буде виглядати так само класно, як і тут. В цій машині в чудовому сталі всі металеві частини, двері, пороги, кузовщина, ролики і все інше. Тому можна сміло замовляти, тим паче, що це білий колір майже у більшій кількості наших клієнтів.